Попри війну, ракетні удари і гуманітарну кризу в Україні залишається ще одна тиха, але смертельна серйозна загроза – це ВІЛ. За минулий рік, за офіційними даними, від СНІДу померли понад 2,5 тисячі людей у зоні ризику не лише вразливі групи, а й військові, переселенці, мешканці прифронтових територій. Паралельно з цим світ говорить про інноваційну вакцину від ВІЛ. Але що це означає для українців зараз? Про це більш детально поговоримо з нашим наступним гостем. Павло Смирнов, виконавчий директор Альянсу громадського здоров'я, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня, вітаю вас.
Давайте розпочнемо все ж таки з інфоприводу. Чи знаєте вже ви про цю вакцину? Як вона діє? Розкажіть більш детально, тому що дуже цікава інформація, і вона збереже життя без переменшення мільйонів людей.
Так, ну дякую, це дійсно хороша тема і важлива. Єдине, можливо, важливо зазначити, що це не зовсім вакцина, це так звана доконтактна профілактика ВІЛ, тому що тут не йде мова про якесь вироблення імунітету до ВІЛ. Це, скажімо так, препарат, який приймається постійно для того, щоб захистити імунну систему від впливу ВІЛ-інфекції, для того, щоб вона не закріпилася у людини. Так? Насправді ці препарати вже давно існують. Насправді в Україні вже ми з 2018 року почали доконтактну профілактику. Це таблетована форма, яку треба щодня приймати. І в Україні на даний момент щорічно близько 15 тисяч людей такою можливістю користуються. Тобто це люди не інфіковані, але ті, які мають постійний ризик і приймають цю форму, так скажемо, профілактики на рівні з, наприклад, презервативом, вона створює досить хороший захист для людини. Саме той препарат, про який ви зараз говорите, це ін'єкційний препарат, ми про нього також, звісно, знаємо. Він має свої переваги в тому, що його не потрібно щодня приймати, і це створює принципово нові можливості. Тобто тривалий ефект, лише двічі на рік треба зробити ін'єкцію, і для багатьох людей це, звичайно, дуже важливий буде такий можливість захистити себе для того, щоб щодня не приймати препарати.
Давайте більш детально поговоримо про те, як діє ця вакцина, скільки цієї вакцини, коли її можна буде вже використовувати на загал. Чи знаєте ви про це? Прошу.
Ну, ви продовжуєте називати це вакциною, це не зовсім коректно. Тому це препарат для
Препарат, вибачте, так, препарат.
профілактики ВІЛ-інфекції, щоб ми ж також не дезінформували наших слухачів і глядачів. Так, ну, ін'єкційний препарат, про який йде мова, я не знаю, не скажу вам, коли точно він буде в Україні. Наразі він ось нещодавно лише був зареєстрований в Сполучених Штатах, тому сподіваємося, через якийсь час він дійде і до нас. В нас вже є досвід використання ін'єкційного препарату для профілактики, доконтактної профілактики ВІЛ, який називається каботегравір. Він в нас вже 200 людей його отримують в Україні. Він не такий довготривалий, тобто там всього на 2 місяці одна ін'єкція, але ну, досвід, скажімо так, і ми почали його рік тому в програмі в Україні використовувати. Ну, досвід такий є, і я думаю, що найближчим часом ми побачимо і ленакапавір також в Україні.
Наскільки важко розробляти ось такі препарати? Наскільки є інформація зараз, що ось цей інноваційний препарат розроблявся близько 20 років. За ці 20 років чи є якісь альтернативи в цілому? І взагалі давайте поговоримо про ентеровірусну терапію, яка є в Україні в тому числі. Що відбувається, чи вистачає препаратів, наскільки вдалими є ці препарати, якщо їх використовувати, скільки людей їх використовує. Будь ласка, розкажіть, що там відбувається у цій сфері.
Дослідження в сфері якраз лікування і профілактики ВІЛ-інфекції, вони йдуть багато років. Багато років світ очікує на те, що дійсно буде вакцина. Ну, поки що про це не йдеться, йдеться лише про профілактичні препарати або про препарати, якими лікується ВІЛ-інфекція, якщо вона вже є. Ну, справа в тому, що ці дослідження значні і займають дуже багато років, і нарешті ми бачимо якісь такі серйозні результати в сфері профілактики ВІЛ-інфекції. Я сподіваюся, що фінансування цих досліджень буде продовжуватись, і ми з часом зможемо говорити, можливо, про якісь ще більш досконалі групи препаратів. Якщо говорити про антиретровірусну терапію, це та терапія, яку призначають людям, у яких виявлена ВІЛ-інфекція. В Україні наразі 135 тисяч людей, які знаходяться під обліком медичним, тобто вони мають підтверджений статус. Вони також мають можливість отримати безкоштовне лікування. Наразі близько 118 тисяч, якщо не помиляюсь, останні цифри такі, отримують антиретровірусну терапію в Україні.
Тобто це на даний момент доступне лікування, воно є безкоштовним, і дуже важливо, що люди, які все-таки мають ВІЛ-інфекцію, приймали це лікування, оскільки воно дуже ефективне. Ті люди, які приймають зараз в Україні терапію, вони фактично повністю, по-перше, захищають свою систему імунітету. Вони також фактично не можуть інфікувати нікого, оскільки вони зменшують своє вірусне навантаження, тобто кількість копій вірусу настільки низьке, що воно фактично не є небезпечним в плані передачі до іншої людини.
Скажіть, якою є останні роки тенденція зі захворюваності на ВІЛ-СНІД в Україні тут? Якою є клінічна картина?
Дивіться, у нас щороку, от якщо говорити про 21 рік, це до війни, у нас було виявлено в цілому, це люди, у яких підтверджено діагноз ВІЛ-інфекція, понад 15 тисяч за рік. Це було і в 20-му, і в 21-му роках. Уже коли почалася повномасштабна війна, в 22-му році було таке зниження 12 тисяч. Наразі останній рік, 24-й, ми бачимо, що 10 тисяч людей стали під медичний нагляд. Тобто ми бачимо таку досить чітку тенденцію до зменшення кількості людей, які стають під медичний нагляд в зв'язку з діагнозом ВІЛ-інфекції. Що це означає? Ну, звісно, якась частина території, яка була окупована чи стала прифронтовою зоною, звідти багато людей виїхало. І ми розуміємо, що цей спад, можливо, в тому, що саме в цих, скажімо так, в цих областях, в прифронтовій зоні не дореєструються ті випадки, які раніше там були. Ну і, власне, Донецька область у нас завжди, наприклад, займала одне з перших місць по кількості людей, у яких реєструється ВІЛ-інфекція. Тобто ми зараз спостерігаємо таку тенденцію до зменшення, хоча, ну, війна взагалі створює безліч умов таких, би мовити, ризикових, в тому числі для інфекції, в тому числі для ВІЛ-інфекції, і тому, ну, важливо тут тримати руку на пульсі і постійно ці програми, які дозволяють людям тестуватися, виявляти вчасно, якщо у них є ВІЛ-інфекція, і почати лікування. Ці програми потрібні, вони актуальні, особливо під час війни.
Пане Павле, чи вистачає зараз якраз тих препаратів, які, наприклад, тестування, препарати для терапії, як з логістикою, як зараз це відбувається у тих містах, які знаходяться під дуже сильними, наприклад, обстрілами, прифронтовій території? Давайте про це поговоримо тепер.
Так, звісно, у нас питання доступності ліків наразі не стоїть. Наразі всі хворі забезпечені ліками в Україні. Були певні ризики переривання на початку року. Це було пов'язано якраз всім відомим через новини скороченням бюджету американських програм, через те, що багато закупівель саме препаратів для ВІЛ, вони відбуваються в цих програмах, то був такий ризик переривання, потім поновилися закупівлі. Наразі ситуація досить, скажімо так, стабільна. Препарати є в наявності, ті закупки, які планувалися, вони здійснюються. Тобто на даний момент саме міжнародні донори, вони дуже так прицільно виділяють саме забезпечення ліками для лікування ВІЛ-інфекції, АРТ-терапії. Це одна з таких пріоритетних категорій фінансування, і тому у нас наразі з цим питань взагалі немає на даний момент. Тобто, можна сказати, в наступному році є навіть певні сподівання, що держава якусь частину вже цих ліків буде закуповувати, як це було до війни. Так? Тобто всі ліки закуповувались державою. З початком війни у нас це перейшло на фінансування міжнародних донорів.
А чи є розуміння взагалі, якою є зараз основна причина зараження? Чи є така статистика зараз в Україні?
Ну, є певна форма, яка реєструє шляхи передачі ВІЛ-інфекції. Наразі, з того, що ми бачимо, знову ж таки, це дані, які збираються під час діагностики, так, ВІЛ-інфекції. Вони збираються зі слів людей, тому тут якби 100% ніхто не може сказати, чи це дійсно, чи ні. Але 80% це гетеросексуальні стосунки, тобто це статевий шлях передачі. Є досить незначний шлях, який парентеральний, тобто це під час використання ін'єкційного інструменту спільного. Цей шлях був в Україні найбільш поширений десь, напевно, до 2005 року. Потім він, так скажемо, поступився статевому шляху. І наразі, ну, більшість все-таки шляхів передачі реєструються як статевий шлях. Це, в принципі, ситуація, яка є по всьому світу. Все-таки там, де не було епідемії вживання ін'єкційних наркотиків, як у нас в Україні там в 90-ті роки, в більшості країн все-таки це статевий шлях передачі.
А яке місце Україна посідає у цій сумній статистиці?
Ну, скажімо так, в нашому регіоні, ми не беремо зараз африканський континент, там значно більші, скажімо так, цифри, да, по статистиці по ВІЛ-інфекції, але в Україні Україна посідає, ну, скажімо так, одне з перших місць саме в нашому регіоні по кількості на даний момент ВІЛ-інфікованих. Я хотів би сказати, що це знову ж таки той наслідок епідемії там ін'єкційних наркотиків, який був в 90-х роках в першу чергу. На даний момент ми вже спостерігаємо спад цієї епідемії. Власне, результати цієї епідемії на даний момент вже майже не спостерігаємо, але все-таки по кількості людей, які мають ВІЛ-інфекцію, у нас ми одне з перших місць займаємо. Так.
Пане Павле, що відбувається з тим, що, на жаль, хворіють ВІЛ-інфекцією, мають ВІЛ-інфекцію і діти, і люди з інвалідністю, і пенсіонери? Чи є якісь групи підтримки, програми підтримки з ось цими верствами населення? Як працюють лікарі? Чи є якийсь окремий вид співпраці з такими пацієнтами, чи на загальних умовах? Розкажіть, як це відбувається. І, до речі, раніше, ще до війни, 100% анонімність завжди була одним з пріоритетів безпосередньо лікування цієї хвороби. Що зараз? Чи не змінилися ці пріоритети вже у лікарів?
Ну, почну з останнього. Звісно, ці питання у нас пріоритетні, анонімності, конфіденційності, і лікарі в першу чергу керуються етикою саме нерозголошення статусу. Ну, окрім того, вони ще повинні керуватися законодавством, яке напряму визначає відповідальність лікарів, якщо таке розголошення має місце. Тобто на даний момент у нас є також багато і неурядових організацій, які займаються саме досить таким прискіпливим вивченням питання конфіденційності даних, анонімності, порушенням прав пацієнтів, якщо таке мало місце. Тобто у нас, я думаю, що в цьому сенсі ситуація досить хороша. Ми не реєструємо багато таких випадків розголошення. Щодо того, що дійсно Інфікуються і діти. Ну, це так званий шлях передачі від матері до дитини в першу чергу. Тому наразі у нас є програма, яка фінансується і підтримується державою. Тобто кількість таких випадків дуже незначна, і ми працюємо над тим, щоб їх взагалі не було в Україні. Ну, якщо вони є, то, звісно, ліки доступні для будь-кого без винятку, і є дитячі курси РТ-терапії. Знову ж таки, це безкоштовна терапія, вона дуже ефективна, і всі мають можливість отримати ці ліки. Держава забезпечує доставку, якщо потрібно. Якщо це ми говоримо про людину, яка стоїть на обліку як інвалід, чи не може мати змоги забирати сама ліки, це можливо організувати. Є також на даний момент використовуються і більш сучасні технології, там телемедицини, є онлайн-платформи, на які можна отримувати і консультацію, і тестування, і будь-які питання, є гарячі лінії. Тобто у нас, в принципі, інформації щодо ВІЛ-інфекції, щодо профілактики ВІЛ-інфекції, щодо лікування, де можна протестуватися, ця інформація є, вона є доступна, скажімо так, і в неурядовому секторі, і в державному секторі, і у нас є також можливість навіть самотестування, тобто тести, які можна купити в аптеці, зробити це вдома, потім піти, якщо є якісь питання, звернутися, наприклад, в якісь державні установи чи в клініки, які чи неурядові організації, які можуть допомогти і, скажімо так, прояснити ті питання, які залишаються.
Тож, щиро вам дякуємо за те, що відповіли на наші питання. Тема ВІЛ-СНІД доволі актуальна, на жаль, поки що в Україні, і треба її періодично проговорювати, періодично нагадувати людям, наскільки це важливо берегти своє здоров'я і робити так, щоб ця інфекція не потрапила в ваш організм. Ми щиро вам дякуємо за те, що ви знайшли для нас час, і щиро дякуємо, що зголосилися поговорити на таку болючу для українців тему. Павло Смирнов був з нами на прямому включенні. Ми прощаємося з нашим гостем.